Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Новини. В студії для вас працюють Анастасія Федорюк та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
двадцять шостого жовтня українці обиратимуть новий парламент. У день виборів буде проводитись паралельний підрахунок голосів. Буковинські аграрії пропонують альтернативні джерела енергії. У Чернівцях завершився обласний чемпіонат з футболу серед ветеранських команд.
А зараз про ці та інші події детальніше. Президент України Петро Порошенко призначив головою Державної прикордонної служби генерал-лейтенанта Віктора Назаренка, який до цього обіймав посаду першого заступника голови служби. Про це глава держави повідомив у Одесі після наради з питань боротьби з корупцією на митниці та контрабандою. Президент висловив сподівання, що Віктор Назаренко поліпшить роботу Державної прикордонної служби з виконання надважливих завдань. Перш за все, забезпечить реалізацію заходів щодо посилення безпеки українських кордонів. Громадська мережа «Опора» відстежувала специфіку виборчих перегонів по всіх округах Чернівецької області і оприлюднила результати своєї роботи. Більше знає Вікторія Лупай.
Того, щоб розпорошити голоси певних кандидатів.
Протягом двох місяців представники громадської мережі «Опора» відстежували передвиборчу агітацію кандидатів у народні депутати у чотирьох виборчих округах Чернівецької області.
Агітація відбувається по всій області, так само в Чернівцях зафіксовані. Знаю, що чекаємо трохи, чи починаємо, що чесної конкуренції, тобто вдаються до таких.
За цей час спостерігачами було зафіксовано більше тридцяти порушень виборчого законодавства.
Були, наприклад,
Ми зафіксували один випадок фізичної агресії проти агітаторів. Загалом протягом цієї кампанії було зафіксовано більше тридцяти порушень. Переважна більшість можна знайти на мапі порушень на сайті мережі «Опори». Переважно це порушення стосується правил ведення агітації та фінансування, фінансування цієї агітації не з виборчих фондів. Також зафіксовані, не зафіксовані, ми отримуємо дуже багато повідомлень про застосування адміністративного ресурсу.
в кандидатів, суб'єкти виборчого процесу чи Чернівці, чи Опора, і це достатньо такі багато звернень.
Активісти «Опори» зазначили, що у двісті другому виборчому окрузі з шістнадцяти зареєстрованих кандидатів лише половина активно вела передвиборчу агітацію.
Використав грейдер для розрівняння дороги. Тобто
Причому майже всі вдавались до порушень виборчого законодавства.
Тобто нам не
фактично всі кандидати порушують правила агітації в, саме в тому, що вони розміщують агітаційні матеріали в невідведених для цього місцях, тим самим порушуючи правила благоустрою. Ми фіксуємо в основному порушення правил ведення агітації, це відсутність вихідних даних на агітаційних матеріалів, це так само проплата агітаційних матеріалів і агітаційних заходів не з виборчих фондів кандидатів, а також кандидати часто використовують брудні технології.
Представники «Опори» зазначають, що виборча активність кандидатів по двісті третьому виборчому округу зросла протягом останніх двох тижнів.
І окрім того, дуже складне документування цього злочину, воно повинно це, це фізично неможливо зробити, тому що студентів дільничним виборчим комісіям, де буде відбуватися.
Спостерігачі відзначили, що більшість агітаторів політичних партій надають перевагу вуличній рекламі, на відміну від мажоритарників.
Вони не досягли. В деякі партії, які вже відомі, ну, діють протягом декількох років, вони розгорнули, по нашим спостереженням, повноцінну виборчу кампанію, тобто і вуличну кампанію агітаційну, і в засобах масової інформації, і зовнішню рекламу. Деякі партії порівняно нові, вони зосереджують увагу на деяких формах виборчої кампанії, виборчої агітації, як зовнішня реклама.
А ось найбільше порушень активісти «Опори» зафіксували у двісті четвертому виборчому окрузі.
Хоча ми знаємо, що були звернення на від опори, зокрема, ну, звичайно, меншій.
Причому є випадки і застосування адмінресурсу.
Говорити про якісь факти нема можливості.
Такий момент, як адміністративний ресурс. Окремі кандидати заявляли на своїх прес-конференціях про те, що там є масове застосування адміністративного ресурсу. Тут є два моменти. Перше, ті моменти, які заявлялися на публічних прес-конференціях, перевірялися нами. Окремі з них не знайшли свого підтвердження. Його використовує не один кандидат.
Представники «Опори» наголосили, що свою діяльність вони
Зараз проявила в останні тижні
Тільки нам пояснити, дуже важко знайти винуватців.
продовжать і безпосередньо в день виборів. До них долучаться ще двадцять вісім короткотермінових спостерігачів.
Навіть буває таке, що збирають білборди чи там.
На всіх виборчих округах Чернівецької області буде проведено паралельний підрахунок голосів.
Призвело до конфлікту в офісі однієї.
сітілайти, бікборди в кандидатів, суб'єктів виборчого процесу.
Вікторія Лупай, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
В Україні завершується передвиборча кампанія, а соціологи продовжують оприлюднювати прогнози щодо лідерів майбутніх парламентських виборів. Центр соціологічних досліджень Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича спільно з громадською організацією «Інститут місцевого самоврядування» та обласною організацією «Товариства Знання» також провели опитування електоральних настроїв у двісті четвертому виборчому окрузі.
І виходить, що Путильський район, який набирає одинадцять відсотків населення, там, що стосується даного опитування, регіонів набирала тридцять, це питання не до нас.
Згідно із проведеним дослідженням, основна боротьба на цих виборах буде між провладними партіями. Опозиційні ж у двісті четвертому окрузі можуть розраховувати хіба що на три-п'ять відсотків голосів виборців.
Будуть такі побажання, то можемо і таке зробити.
Цікаво, що три тижні тому результати опитувань у цьому ж окрузі дещо відрізнялись.
Екзитполів даються ті дані, які вже є.
Партія-лідер тодішнього рейтингу змістилася на другу позицію.
Блок Петра Порошенко близько двадцяти одного відсотка. Тут є своя специфіка, тим більше всі ви бачите, що по телебаченню відбувається в пресі, тобто реклама є дуже потужна. Я думаю, можливо, це в першу чергу ефект реклами і медійний ефект. Ну а далі, можливо, другий – це робота самих команд. Може ще йти, тобто в тому плані, що будуть три організації, вони завжди дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків.
Щодо мажоритарників, то найбільші шанси стати народними обранцями у двісті четвертому окрузі мають представники демократичних сил.
Ми контактуємо з цією організацією.
Аутсайдерами рейтингу стали кандидати від опозиційних партій.
В опитуванні варіюємо різні питання.
Окрім опитувань щодо виборчих вподобань, громадські активісти також поцікавились, чого чекають краяни від нового парламенту.
Вірять у те, що ми подолаємо корупцію, що громадський тиск зробить свою справу. Тобто оптимісти ще є. От були питання у нас і по Донбасу, були питання по війні, по проблемах. Тобто, в принципі, вивчається ситуація. І ситуація на Буковині корелює з загальноукраїнською. От, тобто ми зробимо це раніше десь на декілька.
Щодо явки на майбутніх виборах, то представники громадської організації «Інститут місцевого самоврядування» зазначають, Буковина завжди входить у п'ятірку областей, де найменш активні виборці.
Я вже результати і да, да, в минулому, от першого жовтня, вони виходять на похибку в чотири відсотки, вона в окрузі буде тридцять населених.
Тож, на їхню думку, і цього разу своїм правом голосу скористаються щонайбільше шістдесят відсотків краян. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
І виходить, що Путильський район, який набирає одинадцять
У Герці представники антикорупційного комітету району та місцеві громадські активісти вимагають звільнення з посади виконувача обов'язків голови Герцаївської райдержадміністрації Октавіана Магаса, який водночас є і першим заступником, і начальником відділу освіти цього району.
Октавіана Магаса люди пропонували звільнити через те, що він, колишній член партії регіонів, раніше судимий та, як зауважили мітингувальники, неодноразово порушував проведення тендерних закупівель відділом освіти. По деяких з них навіть відкриті кримінальні справи. А найбільше місцеву громаду обурює, що він займає три ключові посади у районі: виконувач обов'язків голови Герцаївської райдержадміністрації, перший заступник та начальник відділу освіти.
Ca candidat în deputat deputat din Ucraina, el m-a lăsat în funcție de șef interiumar administrativ.
Так як Віорел Ястремський є кандидатом у народні депутати України, по нашому законодавству він має бути у відпустці під час виборчої кампанії.
Legea totul înaintea alegerilor, în oamenii asta e important între forțele politice, se iei baluri că au grijă de
Тому і я виконую наразі обов'язки голови Герцаївської райдержадміністрації.
Протестувальники кажуть, що Октавіан Магас сприяє у призначенні на посаду головного лікаря Центральної районної лікарні свого кума, також колишнього регіонала, при цьому не рахуючись з думкою працівників цього медичного закладу.
La noi se lucrează încă după printurile dinainte.
На посади сьогодні призначаються недемократично.
Mergeam cum au fost până acum, dar vreau să vă spun că timpurile cele s-au terminat.
Відтак Октавіан Магас допомагає своїм родичам працевлаштуватися.
Au fost timpuri când înainte când se punea totul din cabinete, acum totul trebuie să se facă democratic în colectiv și se aleagă colectivul, șeful acela pe care ei îl vreau și cu care ei au a lucra.
Зокрема, на посаду головного лікаря хоче влаштувати кума. Ці часи пройшли. Сьогодні суспільство інше. Люди мають самі обирати свого керівника.
Мітингувальники написали звернення до голови райдержадміністрації Віорела Ястремського, який нині у відпустці, з вимогою протягом двох днів ухвалити рішення щодо звільнення з посади Октавіана Магаса. Ольга Ославська, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
В Україні розпочався опалювальний сезон. Першочергово тепло підключають до об'єктів соціальної сфери – шкіл, дитячих садків, лікарень. Наприкінці тижня планується забезпечити подачу тепла і житловому фонду.
Мер Чернівців Олексій Каспрук підписав розпорядження про опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років, який розпочнеться з двадцять третього жовтня для об'єктів соціальної сфери, а житлові та нежитлові приміщення опалювати почнуть з двадцять четвертого жовтня. Проте традиційно ще тиждень будуть налагоджувати систему опалення.
По ідеї, ми мали би починати запуск опалення десь приблизно у неділю або в понеділок, якщо дивитися по температурному режиму. Але ми бачимо, що йде тенденція до зниження, тому сьогодні ми розпочинаємо. Не виникає, не виключено, що виникнуть проблемні питання, десь там пориви якісь, те все і так далі. Всі аварійні бригади підготовлені для організації цієї роботи.
За все треба платити, в тому числі і за теплопостачання. Наразі ціна за опалення складає сім гривень шістдесят одну копійку за квадратний метр. Проте днями Національна комісія по регулюванню енергетики озвучила цифру в одинадцять гривень за квадратний метр. Мовляв, цей тариф є економічно обґрунтований. Проте нині це тільки розмови.
Тенденція щодо збільшення тарифу і збільшення навантаження на споживачів ще ніколи не давала позитиву. Тобто не тариф треба збільшувати, а треба енергоємкість підприємства вирішувати таким чином щодо заміни економічного ефективного обладнання, щодо е, вирішення в кінці кінців всіх проблем, пов'язаних з заміною стальних труб і, і так далі, і тому подібне на попередньо ізольоване для того, щоб зберегти те тепло.
Яким буде опалювальний сезон в Чернівцях, залежить і від сплати комунальних послуг населенням.
Реальних боргів, якщо би взяти на е, сьогоднішній день, якщо би взяти на сьогоднішній день, населення е, має е, дев'ять мільйонів. Це по теплопостачанню.
Одна з причин несвоєчасного розрахунку за комунальні послуги – безгрошів'я, кажуть чернівчани.
Зарплата лишилася на рівні, а всі послуги піднімаються, тому лишається малий дуже відсоточок, ну, для особистого, для здоров'я, для одягу, для навчання.
Ні, не вистачає. Не вистачає. Хто як викручується, хто як може, так викручується. А хто зовсім не платить, тому що нема, немає, де він візьме? І ж пенсіонери старенькі, на лікарства не мають. І тяжело зараз, ну, але війна, нічого, нічого не зробиш, терпіти треба.
Стараємося, щоб розчитатися, остальне моє. Так зробимо, щоб було добре. Ви не приходили нас тривожити. І тепло нам.
Дуже переживаємо, вже машину дров купили. Дуже переживаємо. Запас робимо, тому що не знаємо, на чим ми стоїмо. Ну, поки газом користуємося, а далі будемо бачити. Ми надіємося завжди на краще.
Опалювальний сезон розпочнеться вчасно, запевняють міські ратуші. І є всі підстави, що перебоїв з теплопостачанням в оселі чернівчан принаймні до весни не буде. Анастасія Кокоячук, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
У час, коли Україна вирішує проблему газопостачання, мимоволі виникає питання про використання альтернативних джерел енергії. Долучаються до цього і науковці. Буковинська сільськогосподарська дослідна станція Національної академії аграрних наук на угіддях вирощує так звані енергетичні культури.
Міскантус гіантеус. Цю злакову багаторічну культуру можна використовувати для виробництва кількох видів палива. З одного його гектара можна забезпечити стільки енергії, стільки дає дванадцять тонн вугілля чи вісім тисяч кубометрів газу.
Її ще називають слонова трава або культура, як англійці ще називають, культура відкритих закритих дверей. Тобто на протязі п'ятнадцяти років вона, як кажу, щорічно дає урожайність п'ятнадцять-двадцять тонн сухої маси. І після третього року е, життя її не атакують ні шкідники, вона не боїться забур'яненості, корнозбиральна техніка подрібнює, коли вона вже абсолютно суха, вона її подрібнює, і після того відповідне, на відповідному обладнанні з неї виготовляють пелети, брикети. Собівартість цієї культури становить десь приблизно п'ятсот-шістсот гривень біосировини. Тоді, як ви знаєте, що останню ціну, за яку бореться Україна із російським газовим монополістом, це триста вісімдесят доларів. І через те, я кажу, вирощування даних культур в умовах Буковини дозволить нашим, нашому краю відійти і, як кажуть, забезпечити наші комунальні підприємства альтернативною енергією.
А культура, що має назву свічграс, хоча менш урожайна, проте теж енергетична.
Як і міскантус цієї культури, от ви вже бачите, саме збиральний період, буквально через тиждень її можна збирати. І, ну, навіть самий простий спосіб, який ми можемо її зібрати, це затюкувати в тюки різної величини і потім з неї виготовляти пелети, брикети чи паливні гранули.
Біопаливо можна отримати із сорго цукрового.
Шляхи використання цієї культури, от є схемка, показує, що її можна на харчові цілі можна отримати до чотирьох тонн з гектар цукрового сиропу, ну і, звичайно, на біопаливо. Біопаливо у соку цієї рослини до двадцяти відсотків цукрів. Правда, цукрів більше фруктози, і яка не кристалізується, там десь більше знаходиться цукрози. І з неї виготовляють, я кажу, із соку можна виготовляти сиропи, а можна виготовляти до п'яти тонн з гектара біоетанолу. Це добавка до бензинів.
Можна отримати до дев'яти тисяч метрів кубічних біогазу.
Науковці кажуть, сьогодні виробництво біоетанолу та біодизелю є актуальним, а вирощувати культури, які можуть бути альтернативними джерелами енергії, не надто важко.
Для цього потрібно посіяти культуру, дещо там накрити гербіцидами для того, щоб не піднялися спочатку буряни. І в дальнішому ця, ця рослина майже в автономному режимі росте до досить значних висот, це майже під три з половиною — чотири метри, і тоді ми можемо її збирати.
вісімнадцять стебел, висота сто сімдесят п'ять.
Науковці Буковинської сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук вже четвертий рік поспіль вивчають особливості росту цих культур на малопродуктивних угіддях і сподіваються, що врешті-решт їхні наукові напрацювання будуть запроваджені у виробництво. Ольга Ославська, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Цьогорічна фінальна частина обласного чемпіонату з футболу серед ветеранів проходила у Новоселиці. Господарі боролись лише за третє місце у підсумковій турнірній таблиці. А у фіналі зустрілись одразу дві команди Чернівецької Буковини. Хто переміг – у репортажі зі стадіону.
Переможців обласного ветеранського чемпіонату визначає його фінальна частина, такий собі кубок чотирьох у Новоселиці. Сонячна днина, поле у відмінному стані, все для футболу. У цьому матчі за третє місце господарі дуже переконливо п'ять один долають Сторожинецький Тисовець.
Рідні стіни, болільники. Та й ентузіаст не хоче вдома програвати. От того так Бог дав і виграли. Хочу подякувати Новоселицькій Григорію Васильовичу, Кирилу і Трину Васильовичу за те, що вони нас приймали, слухали, допомагали нам ветеранському футболу. Всім дякую, дуже добре.
Фінал ветеранського буковинського футболу вийшов прогнозованим. Дві команди під однаковою назвою «Буковина», іменита старша і менш відома, молодша за віком. Де б вони не грали, завжди явне бажання в обидвох до перемоги, особливо у Дмитра Білоуса і Віктора Мглинця. Але їхнього запалу не вистачило на свою команду. Перемагає Буковина сімдесят три.
Проти них приємно грати, а ще більше приємно вигравати в цих людей. А також ми дуже задоволені, що зайняли перше місце. Такі команда, яка участвує в будь-якому змаганні, вона повинна ставити собі максимальні задачі. А якщо так, просто грати в футбол, то є група здоров'я. А так, турнір пройшов на вищому рівні. Я думаю, всі були задоволені і цікаві були команди.
Під осіннім сонячним промінням, здається, ніхто не був засмучений на церемонії нагородження. Новоселиця – бронзовий призер, Буковина з її зірковим складом. Срібний переможець ветеранського чемпіонату Чернівецької області Буковина сімдесят три. Чемпіон сезону двадцять чотирнадцять. Ігор Савчин, Денис Жаряда, телеканал Буковина.
Це була остання інформація на цю годину. Дякую, що були з нами. Гарного вам настрою, не втрачайте оптимізму. На все добре.